Які не треба робити. Важко. Це треба мати кріпкі нерви, а зараз це не так. <coughs> Так. Але ти можеш дітям дати хоч щось, а толку. Да, це да. Я бачу, скільки в тебе на каналі поробок для дітей. Це так цікаво і приємно. З такою любов'ю і ще і покупочки всі. А до речі, до Великодня ви отак от заздалегідь готуєтеся, чи ти десь через місяць їм тільки даш? Як я розумію, то аж в травні цього року Великодень. Так. Так, у нас садок інакше, тож тут про методичку якось говорити звучить дуже голосно. А, про методику. Зрозуміло, малеча <laughs> цікава і шустра. Великдень раніше. Ти знаєш, це для мене дуже цікавий момент, бо благодатний вогонь сходить якраз через тиждень після католиків. От. І якщо по ось цьому новоюліанському календарю, за цим календарем святкувати, а через тиждень вогонь, а вогонь – це єдине диво, яке лишилося до наших часів, то як це розуміти? І, ну, для мене то трошки дивно. Але, можливо, я не розумію і не до того прив'язуюсь, і взагалі неправильно трактую події. Хто знає. Я тільки знаю, що є диво сходження благодатного вогню, який не опалює, а благословляє.
Взагалі він не відчувається, і свідки, які там були біля храму при сходженні цього вогню, у них, значить, такий жмок такий по 33 свічки, тонесенькі, високі, і вони запалюються, ну, просто щоб не, як це сказати, не погасла свічка, от, щоб передати далі. І потім друг друга запалюють і навіть вмиваються цим вогнем. І є таке повір'я, що в рік, в який не зійде цей благодатний вогонь, саме в той рік і буде, значить, кінець світу. От. Це повір'я ніде не закріплене, це просто серед людей повір'я. От. Звідки воно пішло, також немає я <laughs> витоків, звідки воно. От. Тож, не можу сказати. Але мені завжди було так цікаво, що католиків так багато в світі, як вони пояснюють те, що благодатний вогонь сходить через тиждень після того, як відсвяткували Пасху. І для мене, чи, можливо, я зашорена і не розумію чогось. Там же, виходить, після Воскресіння Господнього було сходження, ніби язики пламені зійшли знання на апостолів. На П'ятидесятницю чи на Трійцю треба. <laughs> Ось така я віруюча, треба перечитати то все. От. Ну,